У нинішню неділю Господь указує нам, хто живе з Богом, хто трудиться з Богом, хто рибу ловить з Богом, у того буде успіх. Успіх у життю, в ловлі риб, в рішенню всіх земних планів і проблем. Но для того, щоб Господь був рядом, нам треба самим стати рядом коло Бога, приступити к Богу. Як просить Євангеліє, приступіть к Богу сміло, не стійте в стороні. Як нині маса людей дивиться, що робиться в світі, яку релігію б'ють, у таку не піду, а піду в ту релігію, котрі хвалять усі, і я туди піду, і я буду патріот. І вдруг він дивиться, що серйозні люди не йдуть у тупік, а йдуть в інтересну благодатну церкву, приступають до Бога живого, до церкви Бога живого. Так сьогодні Христос каже проповідь. І, сказавши слово, повів апостолам: ну що, а тепер отпливайте на глибину, пускайте сітку, ловіть рибу. Но Петро, дипломірований рибак, професор, сказав: наставниче, ми цілу ніч ловили рибу і нічого не піймали. Днем тим більше риби не буде. Я, Петро, професіонал, диплом, професор, академік. Що мені робити? І тоді каже Ісус: добре, ти пускай сітку. І вдруг, коли пустили апостоли сітку в воду, наловилося такое число риби. І коли ту рибу перетягнули до берега, аж тоді Петро догадався, як він слабо виглядів перед Богом. Да, він дипломований, до нього професор, но він не мав віри, він не мав довір'я. Нині теж є люди дипломовані, а не мають довір'я до Бога, або ж дуже нині традиційно усі люди, навіть безбожники, до якоїсь релігії причисляють, но, не маючи віри в Бога, у них ловля риб не получається. Діла, котрі вони роблять, не мають успіха. Що би ся не взяли, сиплеся з рук.
І Петро тоді сказав: Господи, прости мене, що я чоловік такий грішний, дипломований, а грішний. Потому я засумнівався в силі Божиїй. Да хто з Господом ловить рибу, успіх буває. Скільки нині людей проіграли, коли відступили від канонічної церкви і приєдналися до тої, яку їм якісь безбожники предложили. Ти почому не слухаєш Христа і своє серце, і рідну мамку? Почому не слухаєш, а слухаєш телевізор? Почому? Де в тебе авторитети? Авторитет у дітей завжди був родительський. Нині этот авторитет пропадає, а потому молодь нині, увы, збита з толку і не може уловити, де, до якої релігії пристати, щоб реально пристати к Богу. Каже нині Павел посланню Коринфянам у дев'ятій главі. Запоминайте, всякий сіятель, котрий скупо сіє, коли сіяв пшеницю, та так шкодував взяти повну жменю, але ж половинку. Сіяв половинку, половинка і зійшла. А тот сіятель, котрий щедро сіяв, родилася нива в сто, шістдесят і в тридцять. Потому, каже Павел, сіющий скудостю, коли дуже шкодобливий, скудо і пожне, а сіющий благословенії пожне благословенноє. Так каждый старайтеся в всьому світі помагати один другому, бо добро охотного дающого любить Бог. Сильний Бог всяку благодать умножити у нас, коли ввидить, як ми з довольством отдаємо тому, хто нуждається, і, і у нас буде ізбиток. Як написано, каже Павел, той, хто розточив, роздав убогим, щось в того стало. У того чоловіка успіх і правда його пребуває вовіки. Тот, котрий чоловік любить робити доброє, його правда, по-гречески слово «правда» і оправдання одно і слово, одно значення, той чоловік, віруючий в Бога, приступивши до Бога, його діяння, оправдуючи його, готують його до Царства Божого.
Ми сьогодні теж кажемо, якщо ти смиренно і щедро помагав людям, прийде час, Бог зробить тобі обіліє у многому. Не возвисив голос, коли братів били, а мовчав. Скудо ти сіяв. Одного разу тебе будуть бити, і другі будуть мовчати, а ти будеш так шкодувати, почому ти не сказав слово у защиту брата, у защиту церкви, у защиту народа. Господи, благослови наших людей, щоб сіяли щедро благословення, поступки, діяння, а також сміло стояли в захисті своєї церкви канонічної, благодатної, православної. І хоча в нас є своя церква, Карпаторусинська, Руська православна церква, котра була у нас до приходу сюди радянської влади, все одно ми сьогодні в структурі Української православної церкви і з нею терпимо удари, удари всього світа, котрий не розуміє, що творить. А якщо розуміє, то висота этого злочина слишком велика. Ми просимо Божу Матір, і ти, Божа Мати, благослови нас, щоб ми були в терпінні способні були допомагати людям. Скільки нись переселених, скільки нись на заробітках, скільки людей нині потребує помочі, скільки людей осталося без роботи. У кількох людей не вистачає тої пенсії маленької заплатити світло, газ. Скільки нам є осталося можливості допомагати людям, де можемо. Там, де не можемо, хоча б морально піддержимо. Бо лиш так поступаючи, будучи сіятелями добра, щедро сіючи, щедро і пожнеме, щедро трудяся в всьому світі, щедро найдемо на небі. Бо лиш так поступаючи, і туй ми діти Божі, а в вічності, котрі щедро сіяли і наслідують щедро Царство Божоє. Амінь.